Який кармічний урок зараз ти проходиш? В етері Софія, давайте подивимося спочатку вашу сигніфікацію, в яких ви зараз енергіях працюємо з готичним оракулом. І так, в яких ви зараз енергіях? В яких ви зараз енергіях? Ага. Ну, дивіться, скоріш за все, ви зараз передивляєтеся своє життя, у вас є якісь таємниці. Але ця карта каже про те, що, скоріш за все, ті таємниці, вони вже не страшні, якщо вони вилізуть. Тобто, можливо, хтось вас тримає на гачку, скажімо так, да? І, можливо, а можливо, ви самі боїтеся рухатися в якусь, в якусь сторону, тому що ви думаєте, що хтось про вас щось знає, і він обов'язково це розкаже, якщо ви будете, наприклад, станете більш успішною людиною і так далі. Ця карта закликає вас передивитися свої таємниці. Іноді люди бояться, що випливе щось з дитинства, і то вже просто смішно, розумієте? Але це просто внутрішні страхи, вам треба з цим попрацювати. Далі дивіться, ви людина, котра е, дуже багато ви зараз як застрягли в минулому, ви дуже багато зливаєте туди енергії, ви постійно думаєте, а якщо б я зробив так, або щось ви зробили не так, да, і думаєте, знову таки в голові ті варіанти, але ви не можете змінити минуле. І ця карта каже, зупинись, зупинися. Жнеця тут не треба боятися, да, але жнець прийшов і каже, тут і зараз зупинися, тому що коли ти живеш минулим, в тебе нема майбутнього. Ця карта каже про те, що вам зараз треба зробити перефокусовочку в собі, всередині. Вам треба почати думати над тим часом, котрий у вас є, і як ви їм будете розпоряджатися собі во благо, розумієте? Тобто фокус зробити інший. З минулого взяти тільки досвід собі і зрозуміти, так, я знаю, любі друзі, що відпускати то нелегко, я знаю, але в цьому і є фішка трансформації, коли ми навчаємося свідомо, да? Ну не можу я зараз нічого змінити в минулому. Ну, який сенс мені страждати все життя? Від цього нікому не буде добре, розумієте? Тут про це. Будь ласочка, вам треба змінити той фокус. Можливо, ви це робите зараз, можливо, ви передивляєтеся, да, свої м, таємниці, от, і думаєте, та, а на що воно мені потрібно і чого я, мені вже боятися, да? Іноді так. От, і дивіться, тут ем, місячна відьма. Ця карта каже про те, що, можливо, зараз ви втрачаєте надію, що ваші мрії будуть збуватися, що щось буде так, як ви хочете. Да? Ви чогось, можливо, тривалий час чогось хочете. Ви можете навіть над цим працювати. Я, яким чином? Візуалізувати, можете ви щось писати, да? Тобто ви шукаєте інформацію, як можна втілити мої оті мрії і так далі. Ви можете тут розвиватися. Принаймні у вас є питання, да? Чому Ем, можливо, до речі, ви знаєте, ви можете мати всередині себе силу, і, можливо, ваші якісь маленькі м, бажання, вони втілюються, да? І ви думаєте, а як мені ото моє велике бажання втілити? Але зараз ще воно м, нема йому а, матеріалізації. Да? Тож, ця карта вас закликає, не зупиняйся, не зупиняйся, ти повинен зрозуміти таку річ, що для одних ем, бажань треба три пазли, ну так просто, да, три пазли, щоб у Всесвіта склалися, і він тобі дає готове, да, втілення. А для інших бажань треба десять пазлів, треба якісь шляхи Всесвіту пробудувати, розумієте? Тож, будь ласочка, продовжуйте робити те, що ви робите, не зупиняйтеся, не зневірюйтеся і прокачуйте і розвивайте свою силу. І тепер для вас, любі другі, <laughs> любі другі, які кармічні події зараз вас чекають. Я витягну три карти, тому що, щоб ви були, дивіться, карма, да, вона буває різна. Що таке взагалі карма? Це коли ми на якісь події неправильно відреагували. Да? Наприклад, треба було просто пройти повз, сказати, ну окей, так, так відбулося, а людина починає страждати. І тоді а, вона не проходить якийсь урок. Да? Наприклад, треба було прокачати в, той, в тій ситуації прийняття. Ну так буває, ну от щось я втратив, да? Так буває. Але ж нас того з дитинства не навчають, і в тому є певні такі, ну окей, заморочки від системи, да? От, але тому нам важко, розумієте? І карма – це коли ситуація або ну, подія, люди, ситуація, воно просто повертається. Для чого? Щоб ви знову намагалися пройти цей урок. Тож, попереджений, як то кажуть, да, то е, вже буде легше. Тож я витягну для вас зараз три карти, які кармічні уроки ви зараз проходите або будете проходити, тому що ви, ми, ви, ми всі різні, от, тому хтось вже зараз почав, я розкажу вам три, а ви подивіться, да, можливо, вони не будуть в такій послідовності, як вони вийшли, да, але ви будете точно знати, що це для вас уроки, і дивіться, як проходити карму. Відслідкуйте, якщо ви бачите, що ситуація до вас повернулася, вже схожа така була, згадайте, як ви зробили того разу, як ви відреагували на цю ситуацію, і в цей раз зробіть по-іншому. І є якийсь великий процент все ж таки, що ви вгадаєте, да, що вам треба. Тобто не чому запитуєте, ця ситуація повертається, а для чого, що мені тут треба. Тобто шукайте, шукайте, рийте, ви обов'язково все будете розуміти. І так, любі друзі, дивіться, карта перша. А, ця карта про відносини, у вас буде таке випробування. Ця карта каже, що в вашому оточенні є людина, котра дуже добре для, до вас ставиться. Не просто добре ставиться, ця людина Тут про, знаєте, про відносини, про душевний зв'язок на віка, отак можна сказати. Ця людина, вона ненав'язлива, вона завжди вас готова підтримати і підтримує. Да? Ця людина може сказати вам якесь добре слово, да? І просто а, і в радості вона може за вас порадіти, і не в радості. Ця людина точно у вас є в оточенні. Тож ця карта каже, дозволь зцілитися своєму серці, дозволь людині іншій зайти в твоє життя. І тоді ти отримаєш це не, про, не тільки про любов, але ти можеш отримати підтримку на все життя, коли ви е, дружбу ви можете отримати гарно, коли люди йдуть, да, е, по життю і постійно ти впевнений, що в тебе є людина, котра тебе завжди підтримає. І це дуже класно. От, але ви повинні прокачати, да, довіру до Всесвіту і до людей, повернути собі ту довіру через те, що ви е, озирнетеся і зрозумієте, що то за людина, і дозволите їй підійти і зайти ближче в своє життя. Далі, любі друзі, ну дивіться, знову таки про минуле. Карта каже про те, що тобі треба знову таки зараз відпустити. Відпустити своє минуле. Ви не дозволяєте і не розфарбовуєте, не дозволяєте собі жити, не розфарбовуєте своє життя. І від того, знову таки, ви а, вже зараз псуєте своє майбутнє. Воно так і буде а, чорно-білим, розумієте? От, вам ця карта каже, ти дуже багато часу витрачаєш знову таки на свої страждання і на застрягання в минулому. Що треба зробити? З минулого взяти досвід. Якщо, наприклад, у вас була кохана людина, і ви якось погано розійшлися, да? Люди роблять помилку, вони концентруються саме на тих болючих моментах, а треба а, себе заставити, ну, попрацювати з цим, да? Щоб залишити собі на, в спогадах тільки приємні моменти. І тоді ви переходите автоматично на високі вібрації, тому що ви згадуєте приємні моменти, розумієте, ви під, під, підіймаєте себе постійно, підіймаєте енергетично, і тоді ви почнете притягувати в життя інших людей, котрі будуть вас кохати та поважати. Якщо ви того хочете, то воно буде у вас, розумієте, якщо ви шукаєте кохання. Ну тут все про минуле, да, і про те, про зцілення. Дивіться, фея Троянд, вона каже знову таки про те, що так, тебе подряпали шипи кохання, але це не означає, що в твоєму житті не може бути більше кохання. Ця карта каже, дозволь, дозволь своєму серденьку зцілитися, тому що тебе чекає кохання і гарні відносини. Успіху, любі друзі!